На набережній Тернопільського ставу збираються учасники Тернопільської Озеряни дві тисячі двадцять п'ять. Це традиційний легкоатлетичний забіг, який у місті проводять двадцять дев'ятий раз. Після реєстрації – розминка. Її проводить тернопільська спортсменка Наталія Тяжола. Окрім основної дистанції, є й символічний забіг для ветеранів і людей з інвалідністю. На нього зареєструвався капелан і волонтер Володимир Андрухів.
Пам'ять тих, що загинув, і тих, що зараз служать, захищають нас.
Основну дистанцію – десять кілометрів навколо Тернопільського ставу бігтиме Надія Сухарина. На забіг жінка приїхала зі Львова.
Я спортсмен, професійна спортсменка в колишньому до двохтисячного року в спортивній ходьбі, а тепер я любителька в бізі. Навіть якщо мені подобається більше півмарафони, щось довше, але десятка – це чудове тренування і, і бачення росту чи навпаки в підготовці.
Перш ніж розпочати забіг, учасники вшановують загиблих у російсько-українській війні хвилиною мовчання. Першими стартують учасники символічного забігу. Вони біжать парком Тараса Шевченка навколо острівка Чайка та повертаються на старт. Разом із чотирирічним сином Давидом дистанцію пробіг учасник бойових дій Володимир.
Ми стараємося кожен рік приймати участь в даному забізі. Цього разу нам просто не повезло, що підвернув ногу на заняттях і просто була можливість пробігти замість десятки символічний забіг. Син участвував з чотирьох до шести років в віковій групі. Теж йому подобається.
Об одинадцятій годині стартують учасники основної дистанції. Яким маршрутом біжать, розповіла організаторка змагань Вікторія Безгубенко-Гнатишин.
Маршрут десять кілометрів навколо Тернопільського ставу. Ми біжимо цього року, так само як і минулого року, ми обходимо зону з сходами, тому біжимо через Новий світ, через бібліотеку по дорозі з перекриттям траси, далі через Білу, так звану Рибку, через е, дальній пляж, через Ріверсайд і по набережній повертаємося назад.
Вікторія каже, з початку повномасштабної війни змагання «Тернопільська Озеряна» благодійні. Усі гроші від внеску за участь віддають Збройним силам України.
Ми запланували чотириста слотів, всі слоти у нас зайняті. Діти сто п'ятдесят і дорослі двісті п'ятдесят чоловік. В тому числі попередньо було зареєстровано близько п'ятдесяти п'яти по категорії військовослужбовців, ветерани, учасники бойових дій і люди з інвалідністю. Категорії вісім, серед них категорія абсолюти, це трійка лідерів серед дівчат і хлопців. І далі категорії по віковим від дев'ятнадцяти до сімдесяти плюс.
Першим фінішував Вадим Лонський з Хмельницького. Чоловік пробіг дистанцію за тридцять три хвилини двадцять сім секунд.
Багато раз перемагаю, я діючим чемпіоном України на тисячу п'ятсот метрів. Старт було як тренування, приїхали з Хмельницького, але, на жаль, організація мені дуже не сподобалась, тому що ми пробігли десять кілометрів, а десять вісімсот, так як волонтер не туди завів. І мені вийшло На четвертому кілометрі потрібно було переключатися на двісті сорок п'ять, де склались складності.
Першою серед жінок десять кілометрів пробігла Ольга Правецька. Вона перемагала на змаганнях і в дві тисячі двадцять другому році. Каже, легкою атлетикою займається професійно близько дев'яти років.
На таблі орієнтовно тридцять вісім п'ятдесят, щось таке. Точно. Задоволена, я не готувалась прям серйозно до цього старту, це більш так було, ну, для себе біг. Дистанцію я знаю, я по ній часто бігаю, тому ну, мені не складно було. Я знала кожен схил, кожну яму, можна так сказати. Ну, то, що по стану ноги просто були якісь важкі сьогодні, тому так, по такому тяжкувато трошки біглося.
Першим серед військових прибіг боєць тридцять другого окремого батальйону Нацгвардії України Владислав Щербань.
Кожен мій забіг, кожне моє тренування з думкою про мого найкращого друга, котрий загинув в перші тижні війни. Це перший тернополянин, людина світла, людина, котра завжди буде в моїй пам'яті, допоки я живий. Це Рома Стецюк з восьмого полку Сил спеціальних операцій з позивним «Штіль». Пам'ять живе доти, допоки ми пам'ятаємо цих людей.
Перша тернопільська озеряна відбулася в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, каже її ініціатор Василь Сидорчук. Відтоді чоловік не пропустив жодного забігу.
Озеряна розвивається. Перша Озеряна була десять чоловік і собака, і одна жінка, між іншим, майстер спорту по марафону. Я пробіг всі двадцять дев'ять озерян і ще надіюсь пробігти як мінімум п'ятдесят, тобто всього як мінімум п'ятдесят озерян. Мені буде всього-навсього біля дев'яноста років. Це цілком реально.
Цього року участь у змаганнях також взяла собака. З нею бігла нацгвардійка Надія Німець.
Я бігла як військовослужбовець, але я взяла е, з собою свою подружку. Е, це моя собака, її звати Грета. Вона, в принципі, привезена мені з зони бойових дій. І ми разом взяли участь, щоб підтримати наших військовослужбовців, а також в пам'ять про наших загиблих побратимів і загиблих військових усіх структур. Для мене це вперше пробігти десять кілометрів. Я боялася, чесно, було страшно. Але в такій компанії і трошечки ривками, трошечки бігли, трошечки йшли. Було незвично, тому що я зазвичай бігаю маленькі дистанції.
Тернопільську озеряну проводять до Дня фізичної культури та спорту, який відзначають в другу суботу вересня.
Бо мені вже було
Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.
мені дали прапор і ми побігли. Так, Грет?